Доброго дня, малята! Погляньте, на вулиці знову сніг. Уже чимало його нападало і знову летять, летять сніжиночки. А в групу до нас хтось завітав. Відгадайте, хто? Я народжений зимою, як нападав сніг, зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька. Я? Хто ж це? Правильно, сніговичок. Погляньте, який він. Сніговичок сказав, що на вулиці сніг мете, йому очі засипає, тому вирішив до нас завітати на гостину. Ненадовго, бо в групі в нас тепло і він може розтанути, але деякий час може побути. Давайте розглянемо, з чого складається сніговичок. Ось із трьох кульок. Нижня найбільша, тоді менша і найменша голова. А на, на голові у нього що? Відеречко. Правильно. І ось така у нас палиця в руці, так? Біленький, який веселий сніговичок, у його є ще і очі, носик, ротик, і гудзики. Мені так він подобається. А давайте з вами зліпимо такого ж сніговичка, але із тіста. Сніг холодний, потрібно рукавички на вулиці вдягати, а ми в групі можемо зліпити його із тіста. Для цього нам потрібно тісто. Я вже ось розділила його на три частинки. Більша, менша і ще менша. Дощечка для ліпки і вологі серветки. Ну, звичайно, наш сніговичок поруч з нами. Спочатку беремо велику кульку. Скочуємо її ось так. Коловими рухами можна скочувати на дощечці. Ось, скачали кульку. Поклали з краєчку, нехай буде. Тоді беремо меншу кульку, також ручками, двома між ручками скочуємо. Ось тут на дощечки. Ще кулька. Прикладаємо до великої. І остання кулька в нас маленька, це буде голова.
Так, ось вийшов сніговичок у нас з трьох кульок. Ось наш сніговичок. А ну ж розглянемо. Схожий він на цього. Але щось йому не вистачає. Що немає? Правильно, на голові нам потрібно щось. Так. Ну що, доліпимо? Правильно, ми все зможемо. Ось погляньте. Я знайшла ось такі на голову, замість відеречка маленького таку шапку. Бачите? Доліпила ручку йому руку, в якій він тримає палицю свою. А от далі нехай він підсохне, наш сніговичок, і ми вже потім на наступному занятті домалюємо і очі, і носик, і гудзики ось такі красиві, і вони будуть зовсім схожі. А поки що до побачення, малята, до побачення, сніговичку, попрощайтеся з ним. До зустрічі!